Плануєте купувати нову куртку? Тоді саме для вас куртка Неллі. Оригінальна стібка, універсальний крій, безліч забарвлень і вигідна ціна. Усього від 899 грн. Куртка Неллі – саме те, що ви шукали. Прямий крій ідеально сідає на будь-який тип фігури. Водовідштовхувальна плащова тканина Еммі надійно захистить і у дощ, і у вітер. Капюшон та високий комір забезпечать додатковий комфорт, а кишені додадуть ще більше зручності. Родзинка куртки Неллі – ексклюзивна розкішна стібка, оригінальний орнамент Берегиня. Така стібка не тільки гарна, а й дуже практична, адже при пранні утеплювач не збивається і куртка залишається як нова на довгі роки. Забарвлення неймовірні, а у поєднанні з розкішною стібкою виглядають благородно і дорого. І широкий розмірний ряд до 70-го. Куртка Неллі – справжня знахідка за вигідною ціною. Замовляйте просто зараз від 899 грн. Телефонуйте!